Остап Вишня. Письменник унікальної не тільки для України популярності, рекордних мільйонних тиражів, твори якого знали навіть неписьменні, за що його деякі вибагливі критики виключали з літератури, а диктатори із життя. Хоч спіткала його доля гумориста-мученика, але й після десятилітньої каторги, немов той Мамай чи Байда, не переставав він усміхатись аж до смерті. Остап Вишня. Справжнє ім'я Павло Михайлович Губенко. Народився 13 листопада 1889 року на хуторі Чечва на Полтавщині. Тепер Сумська область. Закінчив початкову, потім двокласну школу в Зінькові. Навчався в Київській військово-фельдшерській школі, яку закінчив у 1907 році. Працював фельдшером спочатку в армії, а згодом у хірургічному відділенні лікарні Південно-Західної залізниці. У 1917 році вступив до Київського університету на історико-філологічний факультет, але навчання не закінчив. Натомість розпочав журналістську та літературну роботу. З 1919 року почав писати фейлетони. Цього ж 1919 року разом з іншими ентузіастами українського відродження потрапляє до Кам'янця-Подільського, звідки повертається навесні 1920 року. Восени журналіста заарештовують, але ніяких доказів вини не знаходять, тому у квітні 1921 року Павла Губенка випускають з в'язниці. Псевдонім Остап Вишня з'явився в літературі у 1921 році. Новий письменник-дотепник став відомий усій Україні. Літературна спадщина Вишні – це насамперед тисячі гуморесок у щоденній пресі на всі теми дня, усмішки, як називав їх сам автор. На вимогу читачів їх видавали окремими збірками. До початку 1930 року тираж книжок Вишні доходив до 2 мільйонів примірників, нечуваної тоді цифри.
У грудні 1933 року Остапа Вишню знову заарештовано. Його було звинувачено у підготовці терористичного акту. Письменника засудили до смертної кари, але потім вирок замінили 10 роками ув'язнення в північних таборах. Остапові Вишні пощастило вижити. Остап Вишня – письменник-гуморист. Упродовж життя написав близько 2,5 тисяч творів. Започаткував у літературі новий жанр – усмішку, різновид гумористичного оповідання, у якому оповідь про події була короткою, точною, дотепною і доброю. Провідна тема всієї творчості письменника – розвінчання вад людини і суспільства.